Здоровим чи нездоровим, які будуть бігати і кричати, розірвати його.
Зафіксуй, кого він показує.
Кричали в 2008 році, кричали в 2010, 2012, зараз 16-й.
Я подам на нього позов за образу. Публічно причому. Зафіксуй, так що він на нас
Я не сходив і не зійду з цієї дороги. А поки в
Що сьогодні ви хочете?
Які ваші вимоги?
справі...
Які тоді вимоги?
Що сьогодні хочете? Ви
Так.
Що сьогодні?
розказуєте клоунаду.
От які ваші основні
Ви скажіть, що
Конкретні вимоги.
вимоги?
сьогодні ви хочете?
Хто ви такий, скажіть?
Журналіст.
Ні.
Прошу скажіть, що сьогодні ви хочете?
Цих журналістів я бачив з
Ні, ви
Конкретно на
2008 року.
скажіть,
питання
Він ще був малий, як ви
що сьогодні хочете?
відповісти.
казали.
Так.
Розказуйте, що ви хочете.
Розказуйте все, що треба.
Три пункти, що ви хочете, все.
Яка справа розглядається і ваші
Ваші
Сьогодні що, які
вимоги?
Ви прийшли сюди, скажіть,
ваші вимоги?
Будь ласка, коротко і змістовно.
чого?
Сьогодні скажіть, що.
Ви прийшли за чим?
Ми вас давно не бачили, насправді.
Порекламувати свої книжки.
Дивіться, все, що я хочу в судовій справі, визнати постанову Верховної Ради від 2008 року, 18 грудня, незаконною.
Товариш прийшов.
Таким чином, як якщо визнавались по відношенню до інших громадян, де постановами законодавчого органу України приймались рішення по відношенню до когось іншого. Я хочу, аби закон в цій країні діяв, аби не діяло право сили, зокрема від засобів масової дезінформації в моїй справі. Може, в іншій ви виступаєте інформації, не беруся про це казати, а в моїй дезінформації. Аби діяв закон, аби ця постанова була скасована, і суспільству було зрозуміло, що саме в грудні 2008 року за вказівкою тодішнього президента України, керівника Служби небезпеки України, Генерального прокурора України і іже з ними осіб було сфабриковано цю справу. А засоби масової інформації все, що зробили, це затравили
Пане Зварич, що ви
Назвіть, будь ласка,
мене як людину.
будете робити, якщо задовольнять, якщо відмовлять?
що це за постанова? Озвучте, будь ласка, її.
Постанова про звільнення мене з посади судді.
А що ви будете робити, якщо задовольнять, якщо відмовлять?
В той же час слухалась, була прийнята постанова про мій арешт і взяття мене під варту. І ця постанова також оскаржена. На жаль, до сьогоднішнього дня мені невідомі також наслідки розгляду. І я йду по черзі кожного процесуального документу, кожної процесуальної дії, кожного висловлювання, чи то діячів з органів влади, чи політичних діячів по відношенню до мене, починаючи з грудня 2008 року. Ось перше, що є в судах, що не заслухано, умисно не заслухано.